Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Ось такий лот брошок я отримала вчора буквально. І давайте його з вами роздивимось. Зараз я приберу лоточок і будемо розглядати по одній прикрасі. Перша прикраса – це ось така емалева квітка. Дуже таки велика, велика брошка. Ось такий зворотній бік, маркування у неї немає. Я думаю, що це роки сімдесяті, мабуть. А ще цікаво, дивіться, у неї як розміщена застібка. Тобто брошку потрібно носити ось таким чином. Не так, а ось так. Красива квітка. Трошки є сходи емалі, а в цілому така яскрава, крупна, гарна брошка. Так. Наступна прикраса – це ось такий слоник. Ем, дуже важка брошка. Е, вона зроблена із двох частин. Ось така металева рамка і пластикова ось така м, фігурка самого слона, також з елементами металевими бівень, ось ця попона, прикрашена кристаликами А Б. Брошка така дуже якісна. Я думаю, що вона не особливо вінтажна. Ну, мені взагалі складно сказати, якого вона віку. Можливо, це роки дев'яності, а може вже і двотисячні. Але дуже якісна прикраса і такий гарний слоник. Симпатична брошка. Мені вона подобається. Так. Наступна прикраса. Дуже велика брошка. Подивіться, якого вона розміру. На півдолоні. Така форма ордену якогось. А, дуже схожа оця її, оці елементи на брошки від, відомі брошки від компанії Monet. Це <clears throat> Мірадор і Корделія. Ця брошка в срібному кольорі, на відміну від тих прикрас Monet. Я думаю, що вона достатньо сучасна, хоча така якісна прикраса. Тут досить товстенька голка, маленькі хвостики на застібці і, ну і взагалі ось така вона враження такої якісної прикраси залишає. Прикрашена такими штучними перлинками овальної форми, такий середній по центру кабашон, досить непоганому стані, такі мінімальні на ньому якісь є вкраплення сходів і такі цікаві вставочки дзеркальні, це пластикові вставочки.
Велика брошка, вона досить важка. Тобто це брошка, я думаю, на пальто, ну, можливо, на піджак із із цупкої тканини. Ось така, таке сонечко. <laughs> Так, наступна прикраса. Ось така брошка камея. Забруднена якимось клеєм, здається. Це пластик і прикраса з маркуванням. Так, що у нас тут? Геррі, здається. Брошка може бути підвіскою. Ну, ось така. Щось у мене змістився фокус. Е, досить симпатична брошка, але я думаю, що це роки сімдесяті, вісімдесяті. Так. Наступна прикраса. Е, це, до речі, єдина зламана брошка в цьому лоті, у неї відсутня голка. Але, в принципі, тут все на місці. І я думаю, що поставити голочку буде не проблема. Я, коли роздивлялась цю брошку, я весь час шукала маркування або стерлінг, або дев'ятсот двадцять п'ять. У мене таке, ну, повне враження від того, що це срібна брошка, а перлинки оці, мені здається, натуральні. Я не спеціаліст, але по таким методам, як я в інтернеті прочитала, ну, мені здається, що це натуральні перли. Дуже симпатична прикраса, така <clears throat> філігрань. Із, в техніці філігрань виконані листочки. І ось такі якісь дужки сріблястого кольору. Такий незворотній бік, яка основа у цієї квітки. Хм, цікава прикраса. І думаю, можливо, вона срібна. Так, далі. Далі брошка листочок. Таке дуже характерне, як на мене, оздоблення листочків, ось це мілке-мілке брошування. Я думаю, що це брошка десь п'ятдесятих років. Ось такий у неї зворотній бік. Маркувань тут ніяких немає. Зазвичай такі листочки досить простої форми, в один шар виконані. А тут, бачите, яка вона? Один елемент, другий елемент і ще один листочок ось на такій дузі закріплений. Симпатична. І форма така незвичайна. І носити її саме ось таким чином потрібно, тому що голочка розміщена в верхній частині. Так. А, наступна прикраса – це ось така квітка.
Крупна квітка. Тут е, два види позолоти лимонного кольору і такого з червоним підтоном. Е, ось такий зворотній бік. З лицевого боку я її почистила серветкою для срібла та золота. Така у мене є спеціальна серветка. На зворотньому боці не чистила, і бачите, ось таке почорніння, окислення таке, воно ж було і на лицьовому боці, але вона чудово відчищається. Тут дуже погнута голка, не знаю, що з нею робили, <laughs> але... І є маркування на цій прикрасі. Так, що у нас тут? Е, так, одна двадцята дванадцятикаратного золота on silver, на срібні, на сріблі. І це, мабуть, назва компанії А Ен Зет, здається. Мені колись траплялись е, такі маркування, але я нічого про цю компанію розказати вам зараз не готова. Ну, судячи з маркування, це срібна брошка з позолотою. Думаю, що це сорокові роки. Така велика квітка. Бачите, яка у неї форма. Гарна знахідка. Так. Далі. Наступна брошка – це ось така бабка. Така у неї емаллю вкриті листо, листочки крильця і різнокольорові кристалики. Ця брошка з маркуванням monet, але я думаю, що це monet вже після дев'яностих років. Не дуже вінтажна, але якісна, гарна, літня така прикраса. Наступна. Подивіться, яка яскрава, чудова брошка. Я думаю, що любителі вінтажних прикрас впізнали, <laughs> якій країні належить дизайн цієї брошки, хто це. І так, це брошка Made in Austria. Мені здається, що ось цей дизайн дуже впізнаваний. Зазвичай, ну, ті брошки, які мені траплялися австрійські, зазвичай були значно меншого розміру. А ця така, ця така досить велика, подивіться, також на півдолоні. І прикрашена просто розсипом кристалів всі з покриттям А Б. Тут відсутні два кристалики, причому, бачите, там на нижньому шарі, ось тут немає одного, і ще там в глибині. І, можливо, ось тут був ще один каст для кристалу, якби, тому що трошки дивний цей хвостик, виглядає дивно трошки. Не знаю, кристалики спробую підібрати, А так брошка <laughs> просто чудова. Сяє, як, як новорічна ялинка. Ось такої вона форми. Така спрей. Брошка спрей зроблена в Австрії. Щодо років не скажу, не знаю про австрійські прикраси. Наступна прикраса дуже лаконічна, але дуже масивна така брошка. Такої геометричної форми. Мені вона нагадує прикраси від Monet або Нап'є були такі е, подібного дизайну брошки. Ось ви бачите, яка вона. Вона не пласка, а така досить об'ємна. Ось такий зворотній бік. І тут дуже цікаве маркування, воно дуже-дуже погано продруковане. От, можливо, при такому, під таким кутом, ви, я не відразу змогла розібрати, що тут написано, але тут маркування Selro Corp. Тобто це компанія Selro Cellini. Чесно кажучи, я була здивована цим маркуванням, тому що мені здавалося, що вони випускали такі більш, ну, цікаві, якісь сюжетні прикраси, а, або з кристалами у них є прикраси. Але ні, бачите, і ось такі прикраси лаконічні вони також робили. Думаю, що це роки сімдесяті, можливо, вісімдесяті. Як думаєте? <laughs> Величезна брошка, трошки менша, а може і ні, ніж оця. І також досить важка, така більш для пальто. Так, куди ж її спробую ось тут її розмістити, бо брошечок ще досить багато. Так, наступна прикраса. Я коли дивилась фотографії лоту, вони були не дуже якісні, і мені здається, що з зворотнього боку фотографій взагалі не було у продавця. Я коли побачила її на фотографії, була впевнена, що це троянда від компанії Сваровські. У них точно є такі прикраси, оздоблені ось такими кришталевими бутонами. Дивіться, яка гранка. Але на цій прикрасі я маркувань не знайшла. Тому стверджувати, що це Сваровські, я не буду. Але дуже схоже. Тут єдина є проблема. Ось цей листочок, бачите, тут таке сход покриття. Він може в будь-який момент відламатися, тому що він так, взагалі, коли я отримала, він був загнутий дуже, дуже сильно назад. Я його повернула, але тримається він тут ледь-ледь. А бутон просто неймовірний. Грає на світлі просто чудово. Красива брошка. І ця дуже важка ось ця е, частинка.
Далі ось така малютка. Хоча не зовсім малютка, але подивіться на ці кристали. До речі, я весь лот помила всі прикраси, тому що він був дуже брудний. І коли я дістала цю брошку, <laughs> мені взагалі здалося, що ці вставочки пластикові, настільки вони були мутні. Але тут вони, вони відкриті, ці кристали, і коли я помила цю брошку, вона просто засяяла. В цій брошці також не зрозуміло, що робили з голкою, її треба вирівняти. І на ній є маркування. А, значить, тут у нас є інформація про те, що це позолота. Ну, це і так видно. Також комбінація а, лимонного а, кольору золота і червоного. І ось ці неймовірні блакитні кристали. А тепер щодо маркування. Коли я вперше мені трапилась брошка з таким маркуванням, я взагалі не могла зрозуміти, довго не могла знайти, що ж це за компанія. Тепер я точно знаю, що це компанія Гаррі Іскін. Я вам тут напишу, вона працювала дуже недовго і її, і була заснована іммігрантом з Радянського Союзу. На жаль, компанія проіснувала недовго, здається, вона збанкрутувала. Але всі прикраси ось в такому стилі виконані. Вони дуже схожі на ювелірні вироби. Саме цього Гаррі Іскін і а, намагався я такого ефекту а, добитися в своїх прикрасах. І вони ось, якесь, у них дуже типовий якийсь дизайн, вони чимось схожі між собою, і можна, і дуже-дуже якісні кристали завжди в них використані. Ось така малютка від Гаррі Іскін. Я думаю, що це бантик, квіточка. Кристали просто неймовірні. Я цей колір обожнюю в прикрасах. Так. Наступна прикраса – це ось така брошка-маска, прикрашена зеленими кристаликами, покриття пошкоджена. Вона, я думаю, досить сучасна. І ще тут також вона була погнута. Зараз не бачу. Ага, ось в цьому місці, бачите, я її вирівняла, вирівнювала і тріснуло покриття. Ну і взагалі, я думаю, що вона може будь-якої миті зламатися, ця брошка. Так, відкладемо її в сторону. Так, наступна. Ось така квіточка. Бачите, яка трьохшарова брошка.
Перший шар пелюстків – це ну, штампована філігрань срібного кольору. Наступний шар такі ж, такі ж самі пелюстки золотистого кольору. І серединка вкрита прозорими кристалами. Легенька і дуже симпатична. Бачите, така чимось на метелика мені нагадує ця брошка. Е, ось така застібка. Думаю, що це роки шістдесяті сімдесяті. В прекрасному стані така симпатична квітка. Далі. Так, що ж вам показати? Ну, давайте ось таку прикрасу, вона розстібнулась. Тут треба закріпити голочку. Подивіться, яка гарна брошка. Я думаю, що це, можливо, виноград, а може, навпаки, якась по типу малинка. Не знаю, що там мав на увазі дизайнер, коли м- створював цю брошку. Подивіться, яка вона об'ємна. Мені дуже подобаються вставки ось такої форми. Я коли дивилась на фотографії, я була, ну, я не те, що впевнена, але я думала, що це брошка від компанії Har. У них є прикраси з такими вставочками, але от я не, не пам'ятаю, чи були вони з перлинками, чи точно є з блакитними вставками ось такої форми брошки від Har. Але ні, це брошка від компанії Art. Ось маркування. І, як на мене, в прекрасному стані брошка. Трошечки є мінімальні такі пошкодження покриття на перлинках, але мені здається, що це не псує цю брошку, тому що вона дуже, дуже ефектна. Так, така знахідка. Наступна прикраса. Ось така чудова, я думаю, що це лілея. І бачите, знову ж таки, вставка зі штучної перлинки такої самої форми у вигляді крапельки. Срібного кольору брошка прикрашена прозорими кристалами. Брошка досить сучасна, не така, щоб вінтажна, я думаю, що не раніше дев'яностих років ця брошка, а можливо і пізніше, але виконана вона якісно і дуже симпатична форма у неї. Така гарна. Гарна сама оця квіточка.
Мені вона подобається дуже, ця брошка. Дуже приємна якась. Так, боже, майже вже весь стол зайняла, а трошечки посуну, тому що в мене ще є тут трошки брошок в лоточку. Так, давайте покажу одну з тих прикрас, яка зачепила мене, коли я дивилась фотографії. Подивіться, яка, яка красуня. А, такої купольної форми. Я б сказала, що форма цієї брошки чимось нагадує прикраси від Schreiner. Так, ця компанія полюбляла робити такі високі брошки. Е, неймовірне поєднання різних відтінків синього кольору і просто якісь чарівні ось ці вставочки. Це, бачите, таке скло, воно фігурне зі зворотнього боку і створює ось такий ефект на лицьовому боці брошки. Ще й неоднорідного кольору це скло, з градієнтом з таким. Ну, просто якась чарівна красуня. Е, я не знаю, чи може бути ця брошка, наприклад, від Джуліани. Можна погортати, ну, не погортати каталог, у мене немає каталогу Джуліани, але подивитись на сайті і, якщо, можливо, це дизайн і від них, але, тому що маркувань немає на цій брошці, але, в принципі, відкриті кристали, застібка напаяна на брошку, немає ніяких планочок. В принципі, дуже може бути, але це абсолютно не факт. Вона красуня сама по собі, незалежно від того, хто її зробив. І вона просто в ідеальному стані. Всі кристалики на місці, ніяких тобі пошкоджень, і зворотній бік також ідеальний. Ну, красуня ж. Як на мене, просто неймовірна красуня. <laughs> Так, далі ще трошки залишилось. Так, знову розстібнулась. Ця брошечка мені також дуже сподобалась. Знову ж таки, дивіться, такі крапельні, крапельної форми перлинки. Ось така квіточка ніжна. Імітація техніки Дамаскін. І це іспанська брошка. Тут є маркування, бачите, маркування Іспанія. Spain написано. В прекрасному стані, щодо віку взагалі нічого не можу вам сказати. Я думаю, що, можливо, це і сувенірні прикраси іспанські, тому, може, вони, можливо, і зараз такі продаються. Не можу сказати, але брошка мила, дуже ніжна і Дуже-дуже симпатична. В прекрасному стані. Гарненька. Так, знову розстібнулась. Так, наступна прикраса. І ще одна сяюча красуня з покриттям Аврора Бореаліс. Ось такі два елементи, переплетені між собою. І тут, бачите, тут кристали більшого розміру, і йде один з покриттям А Б, один прозорий. А в цьому елементі середній шар – це кристали з покриттям А Б, а зовнішній – це прозорі кристалики. Ось такий зворотній бік, брошка може бути ще й підвіскою. Думаю, що це брошечка десь сімдесятих років, без маркування, сяє просто, просто неймовірно. Гарненька, в прекрасному стані брошка. Так. Ще одна брошка, яка мені дуже сподобалась в цьому лоті. Навіть до того, як її перевернула, я от просто зрозуміла, що вона мені дуже-дуже подобається. Вона не якась нетипова, особлива якась. Тут також можна зрозуміти, що це золоте покриття, три квітки, причому ці дві такі простої форми, а ця ще ось така складна, як закручений метал. Бачите, як вона виконана. І ось такий зворотній бік, є маркування. Так, що у нас тут написано? Компанія Winard і позолота одна двадцята дванадцятикаратного золота. Е, я зараз нічого не готова сказати вам про цю компанію, але, чесно кажучи, я б сказала, що це брошка десь сорокових, початку п'ятдесятих років. Самі цікаво перевірити себе. Подивлюсь, які роки працювала ця компанія, і напишу вам. Але брошка просто чудова. Не знаю, вона така гарна. Ось ці полю-, так, так м, рельєфно виконані ці квіточки і ця ніжна позолота, перлинки. Просто якесь диво. Дуже мені подобається вона. І остання прикраса з лоту. В принципі, ну, мені багато що на фотографії сподобалось, взагалі просто сподобався цей лот. Але ще в цьому лоті я примітила ось цю брошку. Це досить такий відомий дизайн, тому я думаю, що багато хто з вас може здогадатись, від якої компанії ця брошка. І це компанія Coro, маркування Coro Sterling. Зараз ось маркування. Coro Sterling Craft. сорокові роки.
А, в непоганому дуже стані позолота. Ну, трошечки є якісь царапки, але в цілому дуже непогано. І ось такі чудові вставочки, кабошони скляні. Е, таке імітація, ну, мабуть, опалів, да? Або частіше пишуть, що це, ці кабошони, що це Moonglow, да, лунний камінь. Це скло, але з ефектом лунного каменю. Відсутні два маленькі кристали, треба поставити. Можливо, варто замінити і оцей, просто щоб всі три були однаково яскраві. Але мені вона подобається. Такі брошки, якщо їх окремо купувати, ну, я думаю, що мінімум сорок доларів би коштувала. А в лоті отримати її дуже приємно. <laughs> А, так, ну що, у мене все. Ми подивилися з вами всі брошки з цього лоту. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, яка брошка вам сподобалась найбільше. А, а я чекаю вас на вас у коментарях. На все добре. Бувайте!